Доброго дня, з вами Ольга. Сьогодні я хочу поговорити про догляд за розсадою петунії вже після пікіровки. По-перше, я знаю, що дуже часто у, в квартирах, та навіть в будинках, неважливо де, на розсаді з'являється ось така пліснява. Більше, менше. І я вам скажу так, вивести у цю плісняву, доки ми не винесемо розсаду на свіже повітря, тобто на сонечко, мені здається, що це майже нереально. Є такі, знаєте, методи, які можуть трошки її зменшувати. В мене це фітоцид. Розбавила фітоцид і дуже е, так щільно, е, дуже рясно, скажімо так, полила, навіть не оприскала ґрунт, а полила. Воно менше, ця пліснява менше, але з часом все одно вона, бачите, проявляється. Якщо вас вона не бентежить, ну от як, наприклад, в мене, бачите, тут взагалі обсяг її, тут дуже мало цієї плісняви, я вже тут надіюсь, що пару днів і я вже зовсім винесу всю свою розсаду на вулицю, то я вже чіпати не буду, вже як є, так і є. Ще я хотіла показати, сказати, я показувала, що я пікірую навіть маленькі сіянці, і дивіться, те, що я казала, хтось росте, а хтось, бачите, ну ніяк. Після пікіровки через десять днів я починаю її підживляти добривами. Формулою двадцять двадцять двадцять, це в мене може бути плантафол, може мастер, в мене це мастер, це нема значення. І також я його чередую з добривами для петунії. Вона в мене стоїть під світлом, ну, я досвідчую лампами, вона в мене стоїть, ну, десь десять, ну, є можливість дванадцять, то і дванадцять навіть годин. Поливаю по мірі просушки. Ну, за того, що з'являється пліснява, то я більш даю просохнути. Ось такі ампельні, отаку ампельну. Я не буду чіпати, я її навіть не буду черенкувати. Я зараз вам хочу показати ще один ящик ампельної петунії. Навіть вже дехто хоче квітнути. От оце, скоріше, це тайдали в мене отакі великі. Я зараз з вами подивлюся, що ж там в мене твориться, які, як вони виглядають, цей кустик. Тайдал, Red Velour. Мені хочеться їх отак поприщіпувати. І ось отакі я череночки посаджу. Опера. Теж екземпляр, я б сказала, дуже гарний. Бачите, вона вже попускала бокові пагани, і вона вже б готувалася квітнути.
Але її я теж буду прищіпувати. Я ось отут її прищипну, це дуже явний такий гілочка. Дивіться, тут вона пустенька, я її так прищипну, і ось тут далі буде розгалуження. І так усі ці, ну, тобто треба дивитись, кожен екземпляр у нас індивідуальний. Ну, кустик мені не дуже подобається, він якийсь, знаєте, тут такий лисоватий, хочу, щоб він був пишний. То тут я і, бачите, ці самі пагони дуже повитягувалися, відстань між листочками величенька, я її обов'язково прищипну. І дивіться, що тут твориться з корінням. Коренева система ще не закільцювалася, але, бачите, її тут багатенька. Дивіться, всі отакі листочки, все, що вам не подобається, ми його прибираємо. Ну, першу я прочеренкую оцю оперу, яку я показувала, мені не подобається її, ну, вона тут така ріденька. Бачите, я тут її доставала і я зламала, я її прямо тут і черенкую. Ось ці пагони, це нема, це нічого страшного. Дивіться, ось цей я вже трошки вище залишу. Ми просто більш-менш робимо по колу, ну, як, скажімо так, формуємо куст. Все. Так я її. Ось оцю я не трогаю, оцю пліть. Бачите, оце я не буду чіпати. Ось тут десь, ну, приблизно, по, щоб вони були однакової довжини. Цю теж я не чіпаю. Ось ця мені не подобається, вона, бачите, такі в неї далекі. Я її просто трошечки простимулювати, щоб вона в бокові попускала. І ось оці дві я роблю приблизно, ну, ось такої довжини. Ось так. І ось оцю е, буду теж, і цю я теж, бачите? Все. Ось отак я залишаю. Ну, ось, дивіться, по всім правилам, десь кажуть, що черенок повинен бути десь вісім-десять сантиметрів. Ми відрізаємо е, нижні листочки, так як ми будемо занурювати. І верхушку, ну, я не хочу, щоб там взагалі квіти там відрізають. Ну, все. Ось так десь відрізали і просто поставила в ґрунт. Все. Поливаю я їх потім рідким укорінювачем. Я стаканчики сто грамові вже собі підписала, який це сорт. Я десь половину, трошки більше, ну, тобто насипаю ґрунту і вставляю. Ось так.
Як правило, повинно бути зверху там мінімум два міжвузлика. Так, я їх всі помістила. Я їх потрошечки проливаю, бо в мене ґрунт такий більш-менш вологий. Зазвичай їх ото ставлять якусь коробочку, рекомендують, і накрити плівкою зробити міні-тепличку. Я так тут накриваю кришечкою з-під торту, така коробочка мені дуже подобається. І все ставлю собі на підвіконня і буду спостерігати, щоб вони сильно не просихали, але вологість буде тут. Ну, всім бажаю гарної, міцної розсади, щоб у вас дуже швидко укорінювалися ваші череночки. Мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!